Якщо ти не вмієш любити себе, як ти будеш Бога любити? Як ти не вмієш любити себе, як ти будеш ближнього любити? Є три точки, як каже геометрія, що через три точки можна провести одну площину. І три точки, якщо любу триногу взяти, на яку би ви площину не поклали, рівно, нерівно, вона буде стояти стійко, не буде всі холітати. На чотирьох ніжках стіл не раз треба підставити, бо, бо, бо калатає такого. А стіл на трьох ніжках ніколи не холітається. І тому, коли ми говоримо про Боже, це є три точки. Отець, той, що на небі, Бог, в трьох особах: Отець, Син і Дух Святий, Бог на небі, ти і ближній. І якщо так будувати свої відносини, то тоді у тебе буде дуже стійка, не непохитна основа. Якщо ти будеш ще додати четверте, щось там, а це зразу може бути що-небудь, то воно буде сі холітати <laughs> в будь-якому варіанті.